Хмельницька школа номер 22 – ледь не єдиний заклад у місті, де впроваджено методику гуманної педагогіки. Однак саме тут, просто на уроці, учні стали свідками бійки між вчителями.
Я віддаю своїм дітям серце і душу. Я не можу, щоб мене ображали. За що? Що я їй погано зробила? Ну що я їй погано? Чого вона на мене кричить при дітях, при всім? І мене ще пихає. За що?
Майя Іванівна – класний керівник 3 А класу. Педагог стверджує, що її принизила, а потім побила завуч молодшої школи.
Коли вона мене пихала, мене боліла рука. Я думаю, що таке? Я це не буду казати, якби це, може, не треба таке казати, але я людина, яка перенесла онкологічну операцію. 30 років я віддала свого життя. Свого життя я віддала цій школі.
Сама завуч молодшої школи відмовилася пояснювати свою поведінку. Побачивши журналістів надзвичайних новин, терміново зібралася і поїхала з роботи. Сказала, що перебуває на лікарняному.
Прокоментуйте, будь ласка, чому ви дозволяєте собі такі речі?
Я вам все сказала. Ви чуєте мене?
Ви нічого мені не сказали.
Я наполягаю на тому, щоб ви прийшли до мене і взяли інтерв'ю тоді, коли я вийду з лікарняного.
Постраждала вчителька пригадує, завуч спочатку дзвонила їй по телефону і кричала так, що озиралися діти. Коли вчителька поклала слухавку, завуч прибігла розбиратися особисто.
І вона до мене, і до мене, що мене попихала, попихала, діти всі тут зглядаються, це во все. Я в шоковому состоянні. Вона, коли мене питає, і цими двома пальцями, отако все до мене, ти мені скажи, ти мені скажи. І сюди мене в цю руку. От сюди мене в цю руку. Раз, другий раз. Я стою, стала, я просто не сподівалася. Хто ти така? Як ти могла? Ти мені скажи, хто тобі дозволив дітей відправити в бюджетну? Ну, як ти завуч, я так понімаю. Людина заболіла, людина на лікарняному. Треба обезпечити людей на людину, яка би працювала на цій групі.
Директор школи з'ясувала, завуч не організувала заміну вчителю, що захворів. Замість того, аби заспокоїти учнів бюджетної групи, що лишилися без догляду, накинулася на педагога, яка дивилася за ними.
Заміна була дійсно оформлена неякісно. Перевірила згідно наказів, які давали мені на заміну. Заступник – це її посадовий обов'язок безпосередній. Цієї ситуації могло б не бути, якби дійсно якісно була заміна оформлена, і про це було доведено до вчителів.
Наступного дня батьки, діти яких стали свідками вчительської бійки, принесли заяви директору і просили негайно розібратися, аби в подальшому не страждали діти.
До мене із заявами звернулося троє батьків, дві мами і батько, з проханням розібратися, з'ясувати, чому їхні діти стали свідками подібного конфлікту. Один батько, з його слів, згідно заяви, навіть чув В яких підвищених тонах відбувалася розмова, тому що він зателефонував в даний момент своєму сину.
В міському управлінні освіти шоковані ситуацією, що сталося в школі номер 22. Кажуть, проводять службову перевірку. Остаточний висновок її буде після закінчення слідства.
Безумовно, ситуацію розберемося. Якщо це мало місце бути при дітях, якщо це дійсно було штурханина чи побиття, рішення буде дуже кардинальне і однозначне. Це підпадає під порушення певних норм закону про працю, і якщо той працівник, який вжив засоби фізичного впливу на іншого, він має бути звільнений.
Постраждала вчителька звернулася до поліції, пройшла судмедекспертизу, де їй встановили отримані травми легкого ступеня важкості. В поліції відкрили кримінальне провадження.
Працівниками Хмельницького відділу поліції було внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 125 частини 1 Кримінального кодексу України. Наразі триває розслідування, вживаються заходи по встановленню особи, яка нанесла тілесні ушкодження, і по збиранню доказів її вини.
Якщо вину завуча у побитті вчительки доведуть, на неї очікує штраф або виправні роботи на строк до 1 року.
Як суд рішить, так і буде. Хай буде все по закону. Ми колеги. І принижати мене, і пихати мене ні за що. Я не можу цього простити.